Це Жернова, Димерка, Тарасовка, це вони сюди все ходили, і тоді, а на Гребельки сюди їздили. Ну, це Гребельки зараз побачите, малесенькі. А двісті єдиниць стоянка.
Оці двісті одиниць вони пройшли повз світильню і поїхали туди до них?
Вони полями прийшли.
Вітаю! Мене звати Олена Гринюк, і ми зі знімальною групою у Броварському районі. Тут із перших днів повномасштабної війни точилися запеклі бої, а селяни були під окупацією російської армії. Все було в найкращих традиціях окупантів – вбивства, руйнування будинків та залякування людей. Село Гребельки стало одним із форпостів і зустріло у березні двісті одиниць російської техніки.
Перебігай! Перебігай!
Та зустріло не з квітами та обіймами, як сподівались окупанти, а сміливими партизанами. Селяни, які вже третього березня опинилися під окупацією рашистів, стримували навалу російської орди.
двадцять шостого числа я проявив, скажімо так, ініціативу, організували людей, зібралися біля клуба. Ми зробили графік дежурно, дежурили по три години, круглосуточно, да, круглодобовий такий графік у нас був. У нас був блокпост посеред села, там, де зараз діти поставили, да, собі граються. А тут у нас були покришки, там у нас були блок, блоки, вони зараз теж лежать. І ми зробили таке дежурство. І от це дежурство було самооборона села, мабуть, це, да, так можна назвати. От воно було створено з двадцять шостого лютого до третього березня. І оця а, самооборона і дала можливість тут задержатися цим оркам. В результаті був убитий Денис Нестеренко, якого вчора нагородили орденом, нагрудним знаком за мужність посмертно. Так? От, був убитий Володя, і його брат був Вова, Олег, Вова убитий був, Олег ранений був. Були у нас, яких питали, були люди, яких вивели на розстріл. Оце ціна села, тобто село зробило маленький подвиг. І тоді, якщо так чесно говорити, і зараз я про це теж ставлю вже там ці чотири місяці це питання, щоб село отримало що? Нагороду або статус, статус герой. Як мені сказали в адміністрації, що а як це, ну, Буча місто герой, правильно? Це президент приймає. А село герой нема. Ну, значить, треба робити прецедент. Ну, п'ять днів без окупації це, ну, герої, героїчний виступ, ну, події, чи дії, героїчні дії, чи ні, як ви вважаєте?
Це Ігор. Він фермер та живе у Гребельках вже четвертий рік. На початку березня його родину російські окупанти не раз виводили на розстріл, поки сам Ігор, ризикуючи усім, передавав координати розміщення ворожої техніки Збройним силам України.
За що вас ледь не розстріляли?
Хто я знає, як сказати. Я вийшов на дорогу, а по мені з Б Т Р почали стріляти. Вже з того кінця села. Я то впав, заліз сюди, то ж потім втекли в погреб. Десь погреб, бо тут такий погреб ще. Ну, а потім же ж вивели, допрашували. Потім тут бой був з цими. Один каже, я вас за свого офіцера щас, ну, розстріляю, одним словом можна сказати. Хтось приїхав до них, і вони бросили нас. По-моєму, воздух, крич, один сказав, воздух. А там щось, якісь апарати взяли і побігли. І це, по-моєму, так осталося. А потім ще раз коктейлі Молотова знайшли, так теж була проблема. Ну, а так.
Вони жили у вас в домі?
М?
Вони жили у вас в домі?
Жили, ну ми, ото комната, що розбита, а то ми там жили, а вони на второму етажу. Ну, їм обзор, щоб був. З третього на четверте вони ночували тут. Отут Б Т Р стояв, там танк, тут під хатою Б Т Р стояв, по-моєму. Ну, а потім же ж, ну, хто-то, видно ж, хто-то дежурив, а хто віддихали. На второму етажу там були, теж ж комнати у нас.
О, там стояв танк, там стояв танк, там стояли танки, там були окопи. Тут. Їх тут, мабуть, десь було пів, пів тисячі людей, ну так сказати, важно. Ну, якщо в цьому, тут було тільки стояло в дворі три одиниці, і за двором три, і трошки далі, і їх тут було півсотні бігало, це тільки от в одному дворі, да, то скільки по всьому селу? Ну, мабуть, пів тисячі було, да? А от. І ця вся махіна з цього маленького села, де вісімдесят будинків, четвертого числа з матами поїхав назад через Трубіж. Сказавши, що ми через три дня вернемося, наша задача пройти двадцять кілометрів. За ці три дня хлопці витягли сюди Б Т Р, у якого було двісті дев'ятнадцять кілометрів пробіга із повним Б К. І фактично це теж такий е, дуже цікавий варіант, і це повинні розуміти люди, що це таке, що таке забрати Б Т Р отсюда. Кроме того, що військові відказалися, а цивільні забрали, після цього наш трактор, наша сівалка, трактори других людей орки попалили. Наш трактор тягли в Трубіж і зробили переправу Через річку танками. Поэтому за цей Б Т Р треба, мабуть, компенсувати тим людям, з- які потеряли ті трактора, за те, що витягли отсюда. Навіть ті, хто не тягнули, ну їхні трактора забрали, когось спалили, когось розстріляли, когось трактора, зараз не за людей йде, стягнули в Трубіж. От. За що? За те, що бетер оттягнули. Бетер стоїть скільки там, під мільйон доларів. То так компенсуйте людям трактора. Це правильно буде чи ні? Це вже не говоримо про що люди е, ризикували там своїм життям, переживали.
Корова ще ж підірвалася наша. А там далі. Вже відпустили на корову. Вона ходила і на міні підірвалася два рази. Вона повзала, а потім другий раз вже вбили її.
Російська армія, як завжди, розміщувала свою техніку або поряд з цивільними, або під їхніми будинками. Так само вони робили у Бучі та Ірпені Київської області. Тож, коли З С У знешкоджували колони російської техніки, будинки селян, на жаль, теж зазнавали ударів.
Спускайтесь.
Я потім звідти вилізу.
Я вас витягну, щоб ви просто, щоб, ну, от ви журналіст, от ви спустіться, щоб вас фотографували. Я вас... Спускайтесь, спускайтесь. Щоб ви просто...
А, ага.
Оце отакими снарядами розбили дом. Маленький. І це таке було по кругу. І на полях таке ж теж.
А потім звід, ну, з цього снаряду щось залишається, чи він розривається?
Ні, нічого не залишається, од нього мож...
О, такі осколочки.
Ось, ось дивись, бачиш?
О,
Ось.
Оце ж ці, да. Ого, який ти криво. Бачите, я отакі во пособирала. Це ж, це ж цей.
то він який важкий.
Да, так це ж свинець.
Це двісті третій калібр. Ні, це не свинець.
А що це?
Я не знаю, що це.
Титан? Ну вчора хлопці казали, чого ти? Це ж цей титан. Чи як?
Ну, це якийсь буде сплав. Це не буде чисто щось, щоб воно, бачите, щоб воно було ріжуще. І воно це...
Воно ріже страшне.
Це двісті третій калібр, піон.
Пів... А, це піон. Це...
Це піон.
Я от батюшки тільки чула, що це піонами нас накриває. Ви що, кажу, що це?
Ну це наші піони накрили.
Осколки.
У будинку згоріло абсолютно все, навіть скляні банки з консервацією на зиму. Нині ж Ігор разом із родиною вже починають думати, як відновлювати свій будинок та своє українське село, адже їхати з Гребельок вони категорично не хочуть.
Пішліть в будинок зайдемо. Тут був, була, бачите, східці були на другий поверх, там був другий поверх. Він був повноцінний другий поверх, але його вже немає. От. Оце була кухня, бачите, що у нас видає, що вода проведена. Бо все остальне фільтра і все згоріло тут. Більш нічого не, не говорить, що це була кухня.
Це в нас була от столова, це була спальня, це була зала. Тут скрізь, щоб ви просто трошки даже розуміли, тут скрізь поли з підогрівом, скрізь. І ви бачите, от даже от як, як плитка просіла. Тобто від удару воно все сіло. Так що є. І ось тріснутий фундамент, щоб якби я вам говорив, бачите, от він тріснутий. От, якщо він тріснутий, то вже нема суцільності, він буде, фундамент должен стояти, ну, чітко, да? Він, на ньому стоїть будинок.
Важко уявити активні бойові дії у межах невеличкого села, де всього вісімдесят будинків. Затишне гніздечко родини Ігоря теж зруйноване, чорні стіни і тріснутий фундамент. Уцілів лише сарай, який тепер став тимчасовим прихистком для людей. Його вони ділять зі своїми курчатами.
Хто там раніше жив у цій будівлі?
Кури.
А тепер ви?
А тепер я. Курчата були, жили там. Ну, а там трошки прибрали, ну. Ладно. Все, не хочу балакати більше. От, гляньте.
А як взимку думаєте буде?
Не знаю ще.
Квіти та зелень прикривають собою наслідки російського перебування у селі Гребельки. Та з пам'яті селян цього не стерти ніколи. Ігор згадує, як до них у Гребельки зайшли семеро осіб сил спеціальних операцій і веде нас до пам'ятного знаку, де вони загинули.
третього березня в дванадцять сорок ці хлопці заїхали через Михайлівку сюди. Це спецпризначенці третього полка, ССОшники, да? Ті, що були раніше гуровцями. От вони стояли там далі на полі, ці машини, я трактором їх сюди оттягнув, і там вони прийняли бой. Кругом машини вони були розкидані, були сім чоловік убитих, ну, трошки тут, там трошки далі, без подробиць. Да? Один поранений вийшов. І п'ятого числа наші хлопці, скажімо так, наші хлопці їх отсюда вивезли. Тому що, на жаль, ССОшники, ну, можливо, така тактика. Вони не захотіли сюди їхати, побоялись, по причині того, що їх можуть убити. Ну, з позиції війни, можливо, це правильно, що убитий цивільний менша втрата, ніж убитий військовий. Тому наші хлопці їх вивезли в Жердова, от, і там уже передали ССОшникам. Печаль цієї історії в тому, що ССОшників нагородили, а на наших хлопців За це не нагородили. Приходиться вибивати якісь вдячності. Ну, вчора нагородили зна- нагрудним знаком за заслуги, бо були і ССОшники, був і БТР, були. От даже хлопець, який був убитий, от вчора його нагородили посмертно, Денис, е, знайшли його шостого числа вранці посеред села. Телефоную в поліцію, приїдьте, заберіть, вас там стріляють, ми не поїдемо. Тероборона не їде, ніхто не їде, понімаєте? І е, сьомого числа Льоша Толкачов на своїй машині на, на, з нашим прицепом, в нашому прицепі він його вивіз в Бровари. От така от історія. Тому що забрати не підійдеш, ну я до трупа підходив, його фотографував, у мене є відео Дениса. От собака рядом знаходиться, а вірьовки немає. Немає чим його дьорнуть, перевернуть, бо там може бути граната, понімаєте. У нього було два простріли огнестрільних. Скоріше всього, його здали, чи назвали як того, ту людину, яка а, причесна до того, що робив коктейлі, він їх робив. Його ідея поставити бетонні блоки і оці резинові, це його ідея. І, скоріше всього, коли до нього, бо зайшли в одинадцять годин в будинок, забрали зброю в нього, а потім десь близько двох годин дня вже за ним конкретно повернулися, його забрали. Я думаю, що Денис не став говорити з ними, йти на контакт. І, і його за це розстріляли. Бо якщо б він би пішов би на контакт, то мене б шукали, а мене не шукали. Тобто мене затійника не шукали. А це говорить про те, що, скоріше всього, Денис не здав. Поняли? І, і, і за це його розстріляли. Це те, що хлопців було. Третій окремий полк. Отак от бої. Так що, благодаря цим хлопцям, і в тому числі, тобто кожен вніс лепту, понимаєте? Ці блокпости, ця активність в селі, ці хлопці, які заїхали, там вертольот пролетів, там самольот, там артилерія накрила. І оце все в совокупності дало то, що вони далі села не поїхали. Далі не поїхали четвертого березня, зрозуміло? Тобто, а четвертого вони поїхали назад. Ото заповідник, ви його бачите, бачите? Вони об'їхали з тієї сторони, з правої.
Угу.
Якщо сюди ми дивитися, то з правої сторони об'їхали і поїхали не в Світільну, а поїхали в Гребельки. Якщо вже так дуже чесно казати, якщо вони заїхали в любе село, але не в Гребельки, вони поїхали далі. Тобто вони вибрали маленьке село і помилились.
На узбіччі дороги досі лежать шматки від боєприпасів та снарядів. Цих уламків настільки багато, що прибирати їх просто немає сенсу. А от у дворі Ігоря зберігаються більш серйозні трофеї, зокрема і уламок від російської ракети.
Ну таке, це вони нас освободили, забрали трактора, наші будинки, там техніку, оставили, от, помінялися ми з ними. Оце от протипіхотна міна, да? От бачите, ПОМ другий. От. Вони самоустанавлюючі, вірьовочка до них, до них іде от така от штучка, біля них знаходиться така от штучка зверху тут. Оп, бачите. От. Я їх тут собирав. Це ось дивіться, от, от ПТУРа, да? Це те, що в нашому будинку було. Оце в нашому будинку було. Оце в нашому будинку, бачите, було от ПТУРа. А оце от, ну скажімо так, ПТУР, це противотанкова ракета, бачите?
Тура, що це таке?
Це сигнальна ракета. Так вони в землю вставляли. Сигнальні ракети. Бачите. Трофеї. Якщо автоматів немає, СБУшники часто спрашують, дайте нам автомати. Нема автомати, хлопці.
Там стара пасіка погоріла, не погоріла, розбилася. А це вже зібрали нову. Ось скільки металу повивозили, це, і он там куча, все погоріло. А це їхні ящики.
Селяни Гребельок досі оговтуються від окупації російською армією та її наслідків. Люди із жахом згадують, як росіяни ночували прямо у їхніх будинках, але з надією продовжують жити, орати поля і готуватися до зими. Село, яке затримало навалу орди. Село, яке боролося до деокупації. Село-герой. Гребельки.
Кучаково жили у Величков Толіка і в Людмили. Унікальні люди. Хай вони побачать цю програму. Спасибо.